Шановні працівники коледжу, прийміть наші найщиріші вітання з нагоди Нового року та Різдва Христового. Нехай ці свята, вісники оновлення, мрій і сподівань, принесуть вам і вашій родині добро, мир, достаток. Бажаємо, щоб у новому році ви зробили все те, про що так давно мріяли. Віримо, що у новому році ви відчуєте турботу з боку колег, тепло друзів та близьких. Щастя вам, міцного здоров'я і здійснення незаповітних бажань. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Ми хочемо вас привітати і про свято розказати, про святе Різдво Господнє проспівати вам сьогодні.
Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я, добробуту вашій сім'ї. Бажаємо, щоб завжди робота була і щоб раділа вся ваша сім'я, щоб рік, що наступить, був кращим за всіх. Вам злагоди в домі і в справах усіх.
Що то за преливо в світі новина, що Діва Марія сина родила, а як вона породила, у ясельця положила Ісуса сином мій, Ісуса сином мій. А Йосип старенький в жолобі стоїть, та на Ісуса Христа пеленки строїть, а Марія припікає, до серденька пригортає, чистая панна, чистая панна.
Хай в день святого Різдва дзвенить усюди коляда, щастя велике вам звіщає. Радійте, святкуйте, Христос ся рождає.